Спочатку збиваємо наше масло з цукровою пудрою і з ванільним цукром. Так, змішала. І збиваємо міксером до посвітління маси. Так, збила до посвітління маси, збивала десь 2 хвилини, добавляю сюди яйце. У мене маленьке яйце, можете додати тільки білок. Можете все яйце так, як у мене. Так, і гарно ще раз пробиваємо все міксером. Спочатку у вас маса, коли ви кинули яєчко, трішки ділиться, але коли ви добре зб'єте, вже не буде ділитися. Ось так. І досипаємо сюди нашу муку, і тут зразу у мене розпушувач і крохмаль. І добре вимішуємо, замішуємо тісто. Я всипала всю муку і замішую вже рукою до повного з'єднання. Можете собі замішувати так, як я в тарілці, а можете, якщо вам легше, то на килимку. Я усе замішую в тарілці, так мені легше. Тісто я вже вимісила, тепер перекладаємо його у кондитерський мішок. Я взяла з ось такою насадкою. Якщо не помиляюся, закрита зірка або відкрита зірка. Насадка називається. Так, тісто перекладаю. Якщо воно у вас вже холодне, дуже трішки його розігрійте, щоб вам легше було з ним працювати. Так, ось так поставила і ось такі три зігзаги. І на невеликій відстані ставлю інші. 3 або 4.
Поставили і раз, два, три, чотири. Ось таке печиво у нас виходить. І заповнюємо все деко. Приблизно 10-15 хвилин, 180 градусів. Побачите, що кінчики зарум'яняться. Печиво вже остигло. Зайняло, коли я пекла, 15 хвилин. Ось таке печиво. Одне розламаю. Ось так гарно така серединка. Зверху покрила шоколадом, щоб було цікавіше для дітей. Смакуйте! Дякую, що зі мною. Дякую, що коментуєте, що лайкаєте, що пишете мені, що ділитесь рецептами. Я усіх вас дуже-дуже люблю. Мир з нами!